Дня, шановні учасники конференції. Я дуже вдячний керівництву, організаторам конференції за те, що такі конференції проводяться. Насправді ми не планували приймати участь, тому що обидва цих проекти – це стартапи. І ви знаєте, команда стартапів треба з усіма погоджувати, що можна казати, що не можна, поки вони не виходять на ринок. Тому в мене буде, ну, фактично невеличкі повідомлення, багато часу вони не займуть, і навіть візуалізації ми поки що не виставляємо ніякої, розповідаємо суть проблеми і суть ідеї, яка буде реалізовуватися. Перше моє повідомлення, воно ну, фактично виросло з авіаційних задач. Колись ще я, будучи студентом, розробив моделюючий комплекс ще на Фортрані 4, це вже було дуже-дуже давно, але ідея та ж сама зараз використовується як базова, такий генератор ситуацій вже для вирішення задач, пов'язаних з дронами, і конкретно, коли їх дуже багато. І так сталося, що я, от, коли вже активно зайнявся дронами, то вийшовши достатньо підготовлений, тому що я маю свідоцтво пілотське, і штурман військово-транспортної авіації, і авіадиспетчером працював в Борисполі, знаю, і сертифікований по аеронавігаційному забезпеченню польотів на міжнародних курсах проходив, по пошуку рятувального. Тобто сукупність таких знань, вона дозволила зовсім по-іншому подивитись на ті ситуації, які на сьогодні є з використанням, уже з початком використання роїв дронів, ну, перш за все в області безпеки, в області захисту країни, але вони використовуються вже і там, всі бачили шоу, показують з допомогою безпілотників, роїв дронів і пошук рятування. Цілий ряд проєктів зараз іде, де вони дозволяють зразу велику територію перекрити і досить швидко провести пошукові роботи. В даному випадку, якщо взяти історично, ну, перш за все, я представляю дві структури на сьогодні. Це Технопарк Flight City 4.0, 4.0, четверта індустріальна революція, це громадська спілка, але у нас є цілий ряд структур, які в рамках цього технопарку вже працюють, в тому числі українсько-корейська R&D Research and Development лабораторія по безпілотникам, і вона давно вже існує. І дійсно зараз підкреслили, що, на жаль, не було довіри ні у влади, ні в самого населення, що треба дуже активно розвивати безпілотники. І Україна втратила час, коли можна було б до цього вже підготуватись. Але в нас була в рамках і льотної академії, в рамках технопарку вже була підготовка операторів, і ми до війни підготували в рамках норвежського проєкту, я ще президент клубу українсько-норвежського партнерства, і ми підготували, ну, майже півтисячі операторів безпілотників з тих хлопців, які приходили з АТО. І тому от наш регіон, наприклад, перед початком війни він був більш підготовлений, бо вже велика кількість підготовлених операторів. Якщо історично взяти, чому я це кажу, що дуже як лавинообразно все впроваджується. Якщо перші школи льотні в рамках проекту Міністерства цифрової трансформації, Генерального штабу і платформи United 24, десь вони були утворені наприкінці весни, на початку літа минулого року. Ми теж учасники, технопарк, учасники цього проекту «Армія дронів». І зараз продовжуємо готувати операторів більш масово. Але якщо історично взяти, то все починалося з того, що безпілотники використовувалися на початку минулого літа в основному для аеророзвідки, а вже наприкінці літа дуже активно почали використовувати скиди, так звані, коли якийсь вибуховий пристрій підвішується і ці скиди, ну, якби доставка таких пристроїв на необхідне місце, то вже в середині осені минулої дуже активно всі перейшли на використання самих дешевих дронів, дронів камікадзе, які, ну, як баражуючий снаряд іде. І вони випускаються в дуже великих кількостях, уже фактично вони літають роями, фактично. Хоча ще нема між ними координації, але дуже велика кількість. Ну от прем'єр-міністр наш декілька днів тому сказав, що в Україні за рік в 100 разів збільшився випуск безпілотників 100 разів. І виходячи з цього, як дуже швидко впроваджувались оці нові етапи, аеророзвідка, скиди і дрони камікадзе, то десь на сьогодні, коли ми починали вчити на початку війни в рамках проєкту «Армія дронів», як правило, приходили люди, які взагалі нічого не знають про дрон, то зараз приходять навіть в школу для того, щоб більш серйозно відповісти самим собі на ті питання, які вони не знають авіаційного спрямування, то вони дуже високого рівня, підготовка вже дуже високого рівня. Тобто йде і паралельно і збільшення кількості дронів, і якісно новий рівень великої кількості операторів безпілотників, які зараз є. Тому для нас в рамках цього проекту є постійно, як кажуть, підпитуємося ми інформацією, їхніми ідеями, їхніми різними проектами. Вони в окопах часто роблять свої проекти безпілотників. Тому, от, враховуючи всі обставини і враховуючи, що кількість дронів, які можуть бути залучені до роя дронів, вона може бути дуже велика, дуже велика насправді. І ну, от, навіть якщо на прикладі ракет, які зараз на Ізраїль були випущені, ви знаєте, що там майже 5 тисяч. Тому і по роям безпілотників це може бути дуже величезні, ну, як кажуть, кількість безпілотників дуже дешевих, випущеного, ну, якби разом. І виходячи з цього, на першу якби позицію вийшло, що ефект буде залежати від того, як будуть правильно сплановані операції, як будуть розроблені сценарії. Ви знаєте, що зараз головне управління <laughs> розвідки планує такі операції, які добираються до морських портів і до різних міст нашого ворога, то значимість планування операцій, вона виходить в роях дронів, ну, на саме перше місце. Виходячи з цього, ми задумали, що треба інструмент, який, ну, перше, буде вчить, а як же розробляти сценарії таких операцій, а друге, а як їх оцінювати сценарії. Тому, маючи досвід створення таких подібних моделей для літаків, колись в мене була, ну, і перша дисертація, я в рамках дисертації моделюючий комплекс робив в прискореному масштабі часу імітаційна модель, яка імітує, ну, рух літаків. В той час були дуже великі перевантаження. Я сам працював авіадиспетчером в Борисполі свого часу, і бувало так, що одноразово на зв'язку до 20 літаків. І, ну, якби, виходячи з цього, і моя тематика дисертації була присвячена перевантаженням, різним аварійним ситуаціям. І частина з них, тих ситуацій, ну, наприклад, незаконне втручання в діяльність авіації, терористичних різних угрупувань, воно сьогодні дуже Дуже близько до того, що зараз на фронті робиться. Виходячи з цього, був створений такий імітаційний комплекс, генератор ситуацій. І в чому складність? В тому, що велика кількість, як кажуть, можливих перестановок і фактично безмежна кількість сценаріїв, які можуть бути відпрацьовані. Якщо вирішити задачу в прискореному масштабі часу ці сценарії моделювати і оцінювати, то можна їх, ну, по нашим розрахункам, що ми будемо десятки і сотні тисяч сценаріїв за добу аналізувати і вибирати з них краще. Отут потрібен штучний інтелект для оцінки ризиків, для оцінки ціни, вартості, якби реалізації кожної з такої операції для того, щоб вибрати краще. Звісно, що дуже важливо мати експертні оцінки, тому елементи експертної системи у нас теж задіюються. На сьогодні формуються бази даних, бо треба мати такі фрейми, а матриці фактично великі навіть по характеристикам безпілотників і обов'язково по характеристикам, якщо це протидія не природи, а якихось організаційних структур, наприклад, військових, то треба мати і всі параметри їхніх можливостей, їхніх озброєнь, зон досяжності їхніх озброєнь і протидії їхньої застосування проведення нашої операції. Розглядається три варіанти. Перший варіант – це наступ, коли наш рой дронів наступає і виконує якусь операцію. Другий варіант – це відбій такої атаки. І третій варіант – це коли наступ на наступ, коли рой дронів летить, а йому на зустріч теж рой дронів. Спілкування з військовими, які розуміються і вже частково починають приміняти такі рої дронів, поки що не зв'язаних одним керівним дроном якимось, то вони кажуть, що в будь-якому випадку найближчим часом це стане основною зброєю війни. Знову повертаюсь до Ізраїлю, що ніхто не чекав, що 5000 ракет буде запущено одночасно на таку невеличку територію країни, як приблизно наші області.
Ну, в рамках цього проекту вже зараз ми працюємо над поєднанням мереж, і нам дійсно зараз етап такий, що нам треба застосовувати генеративний штучний інтелект для того, щоб можна було аналізувати і отримувати нові, принципово нові якісь варіанти сценаріїв, які не були ще залучені до навчального етапу, коли нейронна мережа на етапі навчання знаходиться. Тут, ну, традиційно такі задачі, ну, якби вирішувалися раніше, і теорія планування операцій ще з Другої світової війни американці почали дуже активно її застосовувати, і теорія перестановок, теорія ігор, теорія графів, теорія розпізнавання образів та інші. Тут ну, часто треба ще використовувати або досвід експертів, або ж більш прості методи, ну, наприклад, теорія катастроф, яка аналізує не тільки цифрові дані, але й такі якісні, чисто не тільки кількісні. І тому можна виявити якісь, і ми вже знаємо досвід, що дуже критичні ситуації можуть скластися, дуже критичні. Ну, застосування методів штучного інтелекту в даному випадку, в даному такому дуже масштабному проєкті, воно дозволить вирішувати різноманітні задачі, виходячи з напрямів застосування самих дронів. Запропонований підхід до класифікації ризиків і відповідно до навчання нейронної мережі. Важливе значення для реалізації ідеї стартапу є застосування елементів, ну, я вже казав, експертної системи для прискорення аналізу та остаточних та вибору остаточних сценаріїв та планів операцій. На сьогодні в доопрацюванні знаходиться моделюючий комплекс стартапу та йде робота над формуванням та навчанням нейронної мережі, бази знань, бази даних по ну, всім типам фактично безпілотних апаратів, які можуть бути задіяні. Тому треба набирати всю цю інформацію, формувати ці бази даних і бази даних всього озброєння, яке використовується в світі.
Ну і, звісно, що відпрацьовувати ті елементи і технології протидії противника, або ж це не обов'язково може бути противник, це може бути і природа, тобто якесь метеорологічне явище, яке не дозволить використати просто і зведе на нівець виконання такої операції. Якщо ми не встигнемо зробити такі речі, буде дуже складно, тому що я думаю, що паралельно така робота йде і у ворога, і якщо в них ефективність планування операцій буде набагато більше, набагато вищою, то саме із-за цього і будуть якби результати двобою такого. Тому на перше місце, і ще раз повторююсь, виходить саме планування таких операцій. Їх можна спланувати. Хорошо, добре, якщо буде там багато підготовлених людей, які все розуміють, але щоб ви розуміли те, що навіть сьогодні вже от, ну, в рамках тих проєктів, які я приймаю участь, то навіть невеличкі наші такі формування на фронті, вони використовують дуже велику кількість навіть камікадзе. Тобто, коли ми починали, запитували, скільки вам потрібно дронів, вони кажуть, чим більше, тим краще, а скільки конкретно? Ну, на добу там від сотень на добу, це невеличкий підрозділ. Тому їх можна або ефективно використати, або ж, і це вже залежить від сценарію. Така кількість, ну, якби, якщо сценарій не планувати, це буде повний хаос. І тут дуже багато підводних, як кажуть, підводного каміння. Я про нього розповідати не буду, бо це стартап. Але от робота така йде. У нас чисто національний наш команда, яка працює над цим стартапом. Хоча у нас лабораторія по безпілотникам ще там 7 років тому ми відкрили українсько-корейську, південно-корейську, ми вже тісно з ними співробітничаємо. Зараз вони хочуть тут і ще лабораторії відкривати і по мінопошукувачам, і поєднувати їх з безпілотниками для того, щоб вирішувати ті надзвичайно складні задачі. І у нас от наступний момент, це ми зустрічаємось на початку наступного місяця. До нас приїжджає команда, яка розробила пошуковачі, які реагують, ну, які аналізують повітря, і якщо є там в повітрі примеси вибухових речовин, ну, тобто як собака аналізують запахи. І от наше завдання буде якби підвисити ці на платформи, на робототехнічні, які їздять, плавають, ну, які, перш за все, літають. От така невеличка доповідь. Вибачте, що якби <laughs> в закритому трохи форматі, ну це стартап. Стартап, як правило, до виходу на ринок. Ну, у нас є діючий прототип, ми працюємо активно. Так виходить, що по мірі того, як ми вивчаємо цю ситуацію, задача розростається, ну, там, десятки разів порівняно з тим, що ми планували спочатку. Ну, от перше, до